Передноворічна пора. Пора казкових героїв на екранах наших телевізорів, пора новорічної метушні у кожному домі і, звісно, це та чарівна пора, коли ми дозволяємо собі трішки помріяти. А як ми знаємо, найзаповітніші мрії, тим паче дитячі, обов'язково мають збуватися. Саме задля реалізації найоригінальніших дитячих бажань напередодні Нового року телеканал TV7+ і розпочав цей проект. Школярі з усієї області надсилали нам листи зі своїми мріями, а ми, звісно, не без допомоги відомих людей, намагалися їх реалізувати. Доброго дня, друзі! Канал TV7+ продовжує реалізовувати найпотаємніші дитячі мрії. І я вас хочу познайомити зі ще одним мрійником – Ярослав Бойко, учень 4 класу, якому 9 років, і він мріє стати, не повірите, президентом. Отож, Ярослав, відколи ти вирішив стати президентом?
Ну, від 2-3 років.
Нічого собі! Я так розумію, що перед тим, як стати президентом, ти вирішив почати з нижчих щаблів влади, так, тому мрієш ще побувати в ролі політика.
Політика. Мати багато грошей і бути президентом. <laughs> Договарюватися з кимось таке, укладати договори.
Приймати якісь важливі рішення для держави.
Да.
З дитинства він заявив, що він бажає стати президентом. Ну, ми його переконували, що це досить складно, що це досить відповідально, але хоче бути президентом, тож поки що на політика готується. Ну, Ярослав досить різний, такий як люба дитина, він безпосередній, він неслухняний інколи, але в основному все-таки слухається, тому що мене важко не послухати. І він дійсно навчається сам, я йому мало чим допомагаю, ну, по можливості і по потребі допомагаю, але вчиться він сам з допомогою Олени Олександрівни.
Хлопчик всесторонньо розвинений, він займається різними справами, з задоволенням виконує домашні завдання, дуже любить спілкуватися зі своїми друзями, ставить мету і старається її досягти. Має гарні знання з математики, був переможцем міського шкільного конкурсу юних математиків. Подобається у Ярославі те, що він, якщо обрав улюблене заняття, старається досягти певних результатів. Хлопчик веселий, гарний, грайливий. Як усі діти, може пустувати, гратися з однокласниками у веселі і гарні ігри.
Розкажіть мені які різні таємниці про Ярослава, але спочатку розкажіть мені, який він друг.
Нормально. Прикольний.
Хто найбільше з ним дружить? Хто його найкращий друг?
Сережа.
Ти, Сережа, так. Розкажи мені, будь ласка, який Ярослав друг?
Хорош.
Списувати дає?
Да.
А ти часто списуєш?
Да.
Разом бешкетуєте?
Да.
Записками на уроках перекидаються інколи.
Це старшокласників.
Да.
Да, потім за двері ховаються або в клас тікають.
А не боїтеся старшокласників? Вас багато, ви всі разом на одного, то може.
Ні.
Тебе як звуть?
Андрій.
Ти також найкращий друг Ярослава.
Так.
А ти про нього що можеш розказати?
Я можу розказати, що він чемний і добрий хлопчик, він завжди допоможе і я думаю, він хороший друг.
Двійки він заробляє?
Ні. Ні. Ні.
Жодної двійки нема? Ого, навіть у мене двійки в школі були. Ви що? А в щоденник записують для Ярослава зауваження про порушення дисципліни?
Інколи.
Інколи, дуже рідко.
Да.
Коли зловлять на гарячому.
Намагається виконувати уроки, але дуже любить комп'ютерні ігри. Займається англійською мовою. Ну і за моїм переконанням також, тому що я вважаю, що це досить корисно знати кілька мов іноземних. І зараз пішов на гітару.
Настя, ти сидиш з Ярославом, ти найближче бачиш усе, що він пише, як виконує домашні завдання. Розкажи, який він сусід по парті.
Хороший.
Ну, кордон не проводите через парту, ні?
Ні. Багато разів. Поки що не проводили.
Ще ні разу такого не було. Ярослав, що найбільше любиш у світі?
Я найбільше я люблю щось витворити.
Мрійник, який в майбутньому хоче зберегти усі вимираючі види рослин і тварин на нашій планеті, і ми точно переконані в тому, що він це реалізує.
Мрії збуваються!
Добрий день, я Ярослав. Ми сьогодні йдемо в Верховну Раду. Я тут вперше.
І тобі дуже цікаво.
Да.
<laughs> Йдемо. Мрію Ярослава побувати у Верховній Раді та відчути себе у ролі політика взявся втілити у життя народний депутат України Сергій Лабазюк. Власне, шлях через терни до зірок розпочався з подолання стіни охорони і складної системи пропуску разом з усіма детекторами, сканерами та оглядами. Проте малий Ярослав відчував себе як герой спецоперації у одній із серій Бондіани. А ось при зустрічі із Сергієм Петровичем трішки розгубився та, як майбутній політик, вчасно взяв себе в руки.
Добрий день. Мене звати Ярослав Бойко. Я вчуся і проживаю в місто Хмельницькому. Вчуся в школі НВК номер 2 в 4 Б класі.
Я мрію стати президентом, але знаю, що зразу до президента не так просто не станеш. То спочатку треба почати з депутата.
Я думаю, настільки, наскільки ти в собі впевнений, і як ти розпочинаєш свій шлях, тебе однозначно все вийде. Тому що ти молодець, ти ж гарно навчаєшся в школі, так? І мрієш стати таким показовим прикладом для всіх своїх однокласників і відставити свою рідну державу і своїх друзів, батьків, правда? Ну все, значить, тебе вийде. Давай, я тобі бажаю успіхів. Тепер ми підемо з тобою і подивимося кругом все. Добре?
Сергій Петрович провів для малого мрійника детальну екскурсію коридорами Верховної Ради та розповів про найвизначніші місця і навіть деякі таємниці доленосної будівлі. Ярослав на собі відчув увесь шалений ритм великої політики. Безліч зустрічей, постійні переговори, спалахи сотень фотокамер, десятки журналістів та відеокамер, які переслідують майже на кожному кроці.
В тебе які оцінки в школі?
Нормальні.
Нормальні?
Да.
Нормальні — це які нормальні?
Ну, буває 9, буває 8, 11.
А які предмети ти найбільше любиш?
Фізкультура.
Правильно, це найкращий хлопчачий предмет, так?
Да.
Добре, ну запитуй тоді, що тебе цікавить?
Чи подобається бути вам депутатом і в чому полягає суть бути депутатом?
Слав, робота депутата, знаєш, вона не може подобатися чи не подобатися. Якщо ти обирав такий шлях, ти, напевно, розумів, куди ти йдеш і для чого ти йдеш. А основне завдання депутата – це змінити законодавчу базу нашої держави так, щоб вона відповідала розвитку держави і кращому життю наших громадян. Оце ми сьогодні тут і робимо.
А де ваше робоче місце? Ви можете мені його показати?
Так, ми тобі покажемо з балкона, так як в сесійну залу постороннім заходити не можна, ти потім піднімешся на балкон, а я зайду на своє робоче місце, і ти гарно його зможеш побачити. Депутати під час перерви, коли є, вони проходять тут, спілкуються, радяться по закону. Тут проходять всі прес-конференції депутатів. Ти, можливо, по телевізору не раз бачив, так? Як виступають депутати, коментують свою роботу, коментують законопроекти, коментують те, що відбувалося сьогодні в сесійній залі. Можеш піти стати там за трибуну. Давай, йди, ставай туди. Тут працюють всі народні депутати. От також народний депутат йде. А це майбутній депутат. А отут, а дивись, отут приходять і депутати реєструються зранку. Це їхнє робоче місце. Ви як в школу приходите, що робить зранку вчителька вам? Відмічає, хто є в школі, бачиш? І тут от якраз моє прізвище саме верхнє. Бачиш, я також розписуюся, що є на робочому місці. Можеш привітатися, це майбутній депутат, це діючий депутат.
А ось поглянути на сесійну залу зверху і, так би мовити, оцінити атмосферу зсередини Ярославу вдалося з ложі журналістів.
Тут дуже багато людей, тут справжній вулик, тут дуже цікаво.
Звідси навіть видно місце Сергія Петровича, я його зараз бачу.
Після такої насиченої емоціями та подіями екскурсії Сергій Петрович знайшов у своєму графіку вільну хвилинку, і Ярослав нарешті зміг поставити для політика усі ті питання, які його так цікавили.
А ти як їхав сюди, які в тебе думки були? Що ти хотів побачити і як ти собі представляв Верховну Раду і депутатів?
Верховну Раду великою, огромною будівлею, красивою. Мені було цікаво, як працюють депутати, який у них робочий день, що починається. Мені було цікаво просто.
Є графік роботи депутата Верховної Ради. 4 тижні в місяці, так, один тиждень у нас є робота на окрузі, це коли кожен народний депутат приїжджає на округ, де він обирався, працює з виборцем, працює в громадських приймальнях, зустрічається з органами місцевого самоврядування. 2 тижні на місяць він працює в сесійній залі, приймає закони, і один тиждень на місяць працює в комітеті. Робочий день розпочинається, як завжди, всіх людей, 8-9 ранку, це як який день залежить від того, який порядок денний. В сесійній залі розпочинається робота в 10 годині ранку. До того є засідання груп, засідання фракцій, підготовка до роботи в сесійній залі і закінчується робочий день в 18 годині.
А у вас є вихідні канікули, можна сказати?
Так, звичайно, як і всіх, є канікули, є відпустка, але в нас вона називається канікули. Вона, як правило, в серпні місяці, літом.
А костюми ви самі собі підбираєте, краватку таке, чи ваша дружина вам підбирає?
Ну, звичайно, дружина допомагає підбирати, так. Так, як і кожному чоловіку, це, значить, тут не залежить від того, депутата чи не депутат. Дружини – це наші надійні помічники і наш тил, тому що саме вони наш охоронець, напевно, сімейного очага. І кожна мудра дружина, вона дбає, щоб її чоловік був красивий.
Коли стану депутатом, доведеться одружитись.
Тобто, а ти, якщо не стати депутатом, то не думав одружуватися?
Ні. <laughs> А які ваші дитячі захоплення допомогли зараз вам в дорослому світі?
Знаєш, напевно, як і будь-в чому, в дитячі роки гралися, да, були якісь ігри, там, жмурки, хованки і так далі, де, звичайно, хотілося бути завжди лідером. Да, хотілося бути, якщо це там жмурки, то вигравати, якщо це там грали ми козаків-розбійників, хотілося бути там головним. Тож це допомагало, тому що чим більше активно ти спілкувався і однозначно обов'язково не підводив своїх друзів, тим більше в тебе було перспективи стати лідером. А так і по житті далі воно і йде завжди. Якщо ти не підводиш друзів, якщо ти чесно себе ведеш, відповідаєш за свої поступки, то тебе поважають.
А ви не жалкуєте, що ви стали депутатом?
Ні, жалкувати за це не можна, тому що, знову ж таки, коли йшов, я вже сьогодні тобі говорив, якщо йшов депутати, йшла людина, приймала рішення балотуватися, вона брала на себе відповідальність, а відповідальності відступати не можна.
А ви хотіли б зайнятися чимось іншим?
Але при тому же бути депутатом.
Ну, по-перше, іншою діяльністю займатися, якщо це фінансова якась діяльність, там, бізнесом, не можна депутатом. Але депутату можна займатися благочинною справою, чим, в принципі, напевно, я і займаюся в тому числі. Я підтримую дитячий спорт, підтримую духовний розвиток наших дітей. От коли я був ще хлопчиком, да, там меншим, у нас на подвір'ях було буквально на кожному дитячі майданчики, були спортивні секції, вони гарно фінансувалися. Сьогодні за браком коштів недофінансовується багато чого, немає дитячих майданчиків, є проблема з вуличним освітленням в селах і багато-багато інших проблем, до яких ми долучаємося для того, щоб вирішити ці першочергові такі, можливо, невеличкі, але важливі проблемні питання.
А у вас є тут столова? А чи смачно годують?
Знаєш, я згадую в цій столові школу. У нас є гарна така, напевно, вже традиція. Ми разом з моїми друзями йдемо і замовляємо завжди оці сосиски, які тут є, і сирнички. Тому що вони дійсно згадуєш свої дитячі роки, шкільні, коли в шкільну столову ми приходили, і повір, дуже часто брали аж по три порції. А спортом ти займаєшся? Яким?
Сквош.
А футбол любиш грати? Знаєш, тому що сквош – це більш гра на витривалість, напевно, а такі ігри, як футбол, гандбол, баскетбол, командні ігри, вони, напевно, десь дисциплінують краще і вчать, формують характер, щоб разом в команді досягати результатів. Тому що будь-яка гра, вона гра на результат, хочеться перемогти.
А на який ви спорт ходите?
Я дуже багато чим займався раніше. В дитячі роки я займався футболом, займався греблею, гандболом, боксом займався, став кандидатом в мастера спорту по боксу. Зараз, звичайно, в мене часу є, на жаль, небагато для фізичного виховання, але я по мірі можливості зранку плаваю, бігаю крос.
А на засіданні парламенту вас змушують вимикати мобільні телефони?
Ні, нас змушувати не змушують вимикати мобільні телефони, але знову ж таки кожен парламентар, кожен депутат Верховної Ради має бути прикладом для громадян України. І, звичайно, я тобі скажу, так сказати, що всі дотримуються і під час засідання не спілкуються по мобільних телефонах, ні, спілкуються. Тому що є якісь робочі питання, помічники можуть телефонувати. У мене їх два з собою аж, і коли потрібно спілкуватися, спілкуємося.
А я, як бачу по телевізору, депутати часто б'ються, в них виникають суперечки, вони себе поводять нечемно.
І моя особиста думка, звичайно, потрібно домовлятися завжди і ні в якому разі не ставити за ціль, за завдання собі шляхом бійки домовитися чи вирішити ту чи іншу проблему. Потрібно домовлятися, потрібно десь шукати ту золоту серединку. Через те бійка – це є погано. Але знову ж таки, якщо ти спостерігаєш за засіданням Верховної Ради, то бійки були перших півроку, далі їх немає, і це позитивно вже.
А ви колись бились?
В Верховній Раді – ні.
Да, це було б смішно.
Справжній чоловік ніколи в житті не вирішує проблемного питання шляхом бійки. Тому що хто сильний, він не б'ється, він сильний для себе, він сильний для того, щоб захистити свою родину, своїх близьких. Ну ні в якому разі не доказувати свою правоту шляхом бійки.
А яка у вас життєве кредо?
Якщо в загальному, то, звичайно, прожити своє життя так, щоб залишити після себе слід на цій землі. Коли я ріс, виховувався в Волочиському районі селі Богданівка, на літні канікули я приїжджав туди до бабусі і завжди чув від людей про мого дідуся тільки гарні справи, що він був гарним керівником, гарно працював, любив людей, підтримував і так далі. І я для себе став його за приклад вирости саме таким, як він, щоб дійсно зробити гарну справу в житті.
Дуже дякую за цю розповідь. Я побачив Верховну Раду не тільки по телевізору, але й вживу всередині.
Я думаю, що тобі сподобається, і ти будеш після сьогоднішнього дня ще краще вчитися в школі, будеш слухатися батьків і будеш прикладом для своїх всіх друзів, однокласників, для того, щоб вирости справжньою, достойною заміною нашому поколінню. І в майбутньому, можливо, зробити краще, чим зробили ми на сьогодні. Домовились? Молодець.
Провівши майже увесь день у домі законодавця, наш мрійник вже встиг освоїтися, приміряв на себе роль політика і навіть встиг провести невеличку серію експрес-інтерв'ю з сильними світу цього.
Перш за все, знайти себе в житті. Мудрість каже, світ належить майстрам, тобто тим людям, які вміють робити свою роботу найкраще. Тобі спочатку треба стати кимось, мати щось в житті, якийсь фах, знання і вміння. Добре закінчити школу. Ти маєш знати людей, знати своїх друзів, щоб вони довірили тобі представляти їхні інтереси в найвищому законодавчому органі, зокрема в парламенті. Головне, щоб ти був як людина достойна своїх друзів, які є навколо тебе.
Величезне спасибі, дуже приємно познайомитися.
Дуже гарно, дякую.
Ты кто?
Ярослав.
Ярослав?
Да.
А ты будущий депутат?
Да.
Что вот так вот прямо так испорченное твое детство, что ты хочешь политикой заниматься прямо с детства?
Да.
Да? А какая у тебя еще есть работа, кроме учебы? Ты, может, староста какой-нибудь, или там руководитель отряда, или руководитель класса?
Ні.
А дома строишь всех?
Да.
<laughs> Ну, успехов тебе!
Насправді депутатство – це не самоціль. Депутатство – це можливість щось змінити на краще для країни. Ти повинен будеш стати таким державним діячем, державним мужем. Так що я тобі бажаю успіху, я думаю, що в тебе все вийде.
Но для того, чтобы стать успешным человеком, неважно, это учиться, Читать и быть целеустремленным, то есть ставить цель и добиваться этой цели, и не размениваться на какие-то интересы. А главное — жить интересной жизнью.
Що ж, друзі, наш шалений день у Верховній Раді підходить до свого завершення. Зараз перерва у засіданні, але ми вже, якщо чесно, дуже стомилися після спілкування з безліччю відомих людей, яких Ярослав до цього моменту бачив лише по телевізору. Ну, які у тебе враження?
Дуже прикольно.
Прикольно? <laughs> Я рада. У всякому разі, ти не передумав ставати політиком в майбутньому?
Ні.
Ні? І я думаю, ми після сьогоднішнього дня з впевненістю можемо сказати, що?
Що мрії збуваються.
Давай ще раз, три-чотири. Мрії збуваються.